Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Завітайте зі мною в Аврору, і я вам покажу низку товарів, акції, знижки, де можна навіть купити товар <laughs> до 5 гривень. Так, дивіться, які я штуки класні знайшла. 15 гривень чіпси, 50 грамів, це недорого. І от, дивіться, 24 гривні, це такі снеки, які кидаєш в олійку, жариш, можете посипати сахарною пудрою, хто любить. А можна ще й сольоні, там бікончиком, взагалі буде смакота. І от за 9 гривень сухарики 50 грамів, 9 гривень, це шара, це просто шара. Прінглси йдуть по акції 109 гривень. Дивіться, багато тут цікавинких і новинок. Ви знаєте, Аврора ще більше і більше насичено робить там всякими смаколиками. Мені дуже подобається. Дивіться, о, Артек вафля. 19 гривень коштує. От ще теж печиво 29 гривень. Колобок. Непоганий, кстати. Рулет. Дивіться, без акцій 24 гривні, 130 грам. Де ви ще знайдете таку ціну? Класно. Супер ціна на яйця. Яйце <laughs> 65 гривень. Можете купити шоколадне, можете купити обичне. Вибирайте самі, як ви хочете. Ну, яйця тут недорого. Це отак. Так що тут багато всього. Да. Сортуйте, сортуйте сміття від Аврори. Угу, тунець. 49 гривень. Туна, тунець. Сардина 44 гривні. Кілька, по-моєму, це, да? Кілька 29 гривень. Саме дешево. Залітайте, дивіться. Чорноморська нерозбірна. Оце смачна кілька, я пробувала. Дивіться, що тут з'явилися макарони за 15 гривень, пів кілограма. Вау! Вінницькі. Оце я візьму зараз. Дивіться, 15 гривень. Пів кілограма макаронів. Де ви ще таку ціну знайдете? Дешево. Так що залітайте, набігайте в Аврору. Мівіну. Куховар 7 гривень. Бачите, суп. Хочете такий суп? 22 гривні суп. Суп гороховий зі смаком курки. Це що, кинули і все? У воду. Оце, кстати, вкусний.
Курка, о, тут ще й по складу супу. І суп гороховий класичний. Пюре куряче, дивіться, 22 гривні. Бульйончики оці є. Галіна Блонка. По 4 гривні, супер. Це що, овсяночка, да? Каша гречана, каша вівсяна 7 гривень, каша гречана 9 гривень. Сіли й наїлися. Вермішель мівіна, хоч 15, 14 і по 9 гривень. А ось взагалі є акція 7 гривень. Шара. І от по 14 гривень рева. Рева якась. Ева. 14 гривень, класно. Ну, така поличка непогана. Зараз гречки ще сюди навезуть. І взагалі буде прекрасно. Так, ще вам покажу ціни на приправки. Дивіться. До плову 7 гривень. Для фаршу 9 гривень. Для фаршу та котлет є теж приправа. А де вона тут? Ну, тут треба десь її шукати, але вона точно є. Так, до котлет. Котлет. Фаршу та котлет. Ось вона, бачите? 7 гривень. Оце так. Приправи тут взагалі. Чесник сушений 9 гривень. Оце непогана приправка. 20 грамів 9 гривень. Це недорого. Це отак. Бачите, так що залітайте в Аврору. Будете задоволені. Ну, макарони, звісно, ті за 15 гривень. Це просто шедевр. Оце отак. І тут багато всього є в цій Аврорі. Мені подобається. Я тут все беру. Все, що мені треба, тут зайшла, купила. Даже ось, бачите, набір прищепок 19 гривень коштує. О, 20 прищепок. В хозяйстві все пригодиться. Шланга 109 гривень. Непогана штука така. Так, ще вам хочу показати оцю штуку. Бальзам для миття посуду. Зараз акція йде 64 гривні, тут 1 літр, і він концентрований. Бачите, він густий. Так що можете купити. Оцього бальзама вам хватить 2,5, може навіть на 3 місяці. Все залежить від того, яка у вас родина, здорова чи не здорова. Ну, мені хватає десь місяця на два оцієї баклажки. А може й більше. Капелькою воно милиться, милиться, милиться. Класна штука. Я оце рекомендую. Я вже давно цим користуюся. Оце теж, кстати, непогане. Ну, мені це більше щось зайшло. Це так. Так. По жіночій гігієні дівчата ж теж мене дивляться. Дивіться, 39 гривень. All Face. Такі прокладочки. Це по 49 гривень ціни. Лібреси, хто пользується. Також тут вибір величезний. Остановити відео і котекси можна купити по 37 гривень. Це так, багато всього. Так що тут жіночу гігієну можна затаритися. Це прийшов, накупив на год.
Так, ще є тут така поличка в Аврорі, мені вона дуже подобається, я зараз вам її покажу. Ось товари зі знижкою. Дивіться, що ми купили вчора. Розпаковку не робила. Літр миючий засіб для посуди економ 39 гривень. Ось є ще з дозатором такий йде. Також 39 гривень. Тут 450, 17 гривень. Ну, менше жидке мило йде. Шампуні, маски, бальзами. Бальзам маска 64 гривні. Я брала, це класна маска і можна користуватися щодня. Ось ще тут эти. Козацький скарб. По 149 гривень іде. Бачите, за 9 гривень що тут можна ось ще щось купити таке? Ігрушку. Ліквідація, все по 9. Кому надо, шукайте ось. Ось кубики. Ну, можна. Кава 99 гривень. Ось 22 гривні. Такі ось цукерки. По акції йде крем-паста горіхова 88 гривень. Снеки по 49 гривень, чіпсики. Лейс 29 гривень вмісто 34. І вон вверху, бачите, ще там 87 гривень. Кому надо, хто пече. Воно, кстати, нормальне, не БУ, все в гарному стані, просто це така поличка розпродакшн. Змінені ціни. А це класно, бачите. Так що завітайте. Ноц 29 гривень. Ноцик, ноцик, класний. О, дивіться, за 7 гривень ця штучка класна. І далі ми. О, Петровська Слобода 5,50. Далі що, куди ми ще сходимо? Куди ми йдемо, знаєте куди? Що ми більше пользуємося кожен день? Яким продуктом? Не продуктом, а товаром, товаром. Зараз я вам покажу, по чому. Так, українська мальва. Ще не поки не подорожала, 5 гривень. Біжіть бігом за бумагою. Бо може бути все, що угодно. О, 9 гривень і 11 гривень альбатрос. Ну, в принципі, така бумага. Оце так. Може, там акції ще на носочки є. Зараз ми глянемо. Шампуні. Багато всього. Чоловічі дезодоранти, дивіться, по акції йдуть по 109 гривень. Фа по 60, Фамен. Я, кстати, брала оці всі класні. Оці, кстати, спреї набагато лучше, чим щось мені оці, що мазать. Не оставляють вони білих плям, бо я пробувала, я вам точно можу сказати, що не оставляють. Так, дивіться, яку я класну акцію знайшла. По 12 гривень носочки літні, вони тоненькі, беріть їх зимою, бо влітом вони будуть <laughs> стояти навесно набагато дороже. Житомир, топ-топ.
Шкарпетки Житомир. Зараз я вам скажу ціну цих шкарпеток. Ну, тут є ось така штучка, можна чик. Зараз ми попробуємо чик-чик. 19 гривень. Житомир. Наші підтримуємо. Білі, кстати, класні, он розміри написаний. Є білі, є сірі. Ну, в різних кольорах. Це недорого. Ось такі коротенькі є, коричневенькі. Бачите, ціни. Кстати, недорого тут. Можна брати носочки. Я отакі ось малому брала. Оті доволі теплі носки. Мені сподобалися. Це ціни. Трусики, лівчики, все, що хочете. Завітайте, дитячі іграшки. Бачите, скільки. Зайшли в Аврору і кайфанули. О, стільки, якщо вас цікавлять стільки, ось також є стільки в Аврорі. Дуже багато. Вибор просто величезний. Полотенце можна купити. Тут є доволі класні полотенця. Непогані. Оце отак. Пледи.